Ура! Сьогодні мій день народження.
А ось і тортик.
Ова, який гарний. Дякую, матусю. Час загадати бажання. Сподіваюся, воно здійсниться.
Головне, сильно-сильно вірити, Люба.
Хочу величезного рожевого єдинорога. Будь ласка. Я не встигла задути свічки.
Huh?
Цього не було в моєму вішлисті.
Oh. Яка гарненька крихітка. Ти шукаєш сім'ю? Залишишся з нами.
What?
Лалілу, чи допоможеш подорослішати малятку? Вуаля!
Ха, привіт.
Привітик, Люба. Ходімо з нами. Приміряй шапочку, прикрась стрічкою, приклей лого. Твій комбінезончик. Нунчаки спеціально для тебе. Капучино Ассасіно, чи ти готова?
Так, матусю.
Дякую, Лалілу. Нам час. Тепер це твій дім. Капучино, знайомся. Це твоя сестра.
Сестра, значить.
Пограйте разом. Я буду на кухні. До речі, а чи ти маєш братика чи сестричку? Напиши в коментарях. Я незабаром повернуся. Поводьтеся добре.
Ага. Давай руку. Я навчу тебе балету. Пірует? Зможеш повторити? Мені це не цікаво. А що тоді цікаво? Карате. Кія! Це бойове мистецтво. Може, не треба? Кія! Отримуй повітря. Ю! Кидок кобри. Бачила? Ой, я наче застрягла. Допоможи. Що ж вдіяти? Тримайся, я зараз. Залиш п'ять зірочок у коментарях, щоб мене врятували. Що ж вигадати? Подушки. Сестричко, стрибай сюди. Ловлю, ловлю. Ні. Я тут. Нам вдалося. Дякую тобі дуже. Мир, мир. Пограємо разом. Це моя улюблена лялечка. Тримай. Дякую.
Допоможеш мені зробити шезлонги для дівчаток? Прихопи трубочку. Ще кілька. Розріж їх. Склей разом. М'яка подушечка.
Це мій. Це мій.
Перенесемося до аквапарку.
Обожнюю засмагати. Ох, як же спекотно. А там що? Басейн. Хочу плавати.
Буде весело. І-я. Така тепла водичка. Гей, не бризкайся. Я вже вся мокра. А! Руки вгору. Хе-хе. Рятуйте. Від мене не втечеш. Ні.
Ані руш, дівчата! Тут не можна гратися. Ніякого шуму, ніякого бігу і ніяких бризок.
Гаразд, ми надалі не будемо.
Мою місію виконано. Можна відпочити.
Чи ти бачила його коктейль? Це банановий шейк. Є ідея. Я знайшла соломинку. З'єднаємо їх разом. Хе-хе. Мм. Спробуй. Смакота.
А де мій напій? Гей, це ваших рук справа. Вашим дітям надалі не можна в аквапарк. Дівчата, що це за поведінка? Вас покарано.
Вибач нам, матусю.
Ох, мої малятка. Пусте. Незабаром ви подорослішаєте і дитячі пустощі минуть.
А чи тебе коли-небудь сварили батьки? Напиши в коментарях. Цур, я перша. Лалілу, хочу стати старшою.
Лалікадабра!
Ой, а де моє вбрання? І капелюшка немає.
Візьми упаковку.
А що там? Подивимося. Лалілу, допоможи.
Дай мені. Вуаля! Додай шнурок до штанців, прикрась стрічкою, розчеши пасма. Чудово! Надінь капелюшок.
Дякую, Лалілу. Ассасіно, нам час. Тренування ось-ось почнеться. Як багато балерин. Так і сказав, уявляєш?
Ага.
Ух, я так хвилююся. Ну що, довго ще чекати? А раптом нам не вдасться.
Дівчата, по місцях.
Дивися, наша тренерка.
Всі розігрілися?
Так, пані Вайт.
Так, так, поглянемо. Капучино, що з тобою?
Я, я.
Підходь до станка, перевіримо розтяжку. Покажіть свій шпагат.
Є. Просто. Ой-ой. Зараз. І. Вуаля.
Ти розумниця, тримай зірочку. Браво, капучино!
Так, мені вдалося.
Твоя черга, Ассасіно.
А що робити потрібно?
Показати свою розтяжку, Люба.
Фе, легко. Моя нога. А! Допоможіть!
Ассасіно, тільки не це.
Мені потрібен лікар.
Мені також.
Для тебе є більш підходяще місце.
Заняття з карате? Лалілу, що думаєш?
Усі двері перед тобою відчинені. Вибери літерку. Відріж зайве. Приклади до тканини, познач за контуром. Проший вручну. Час приміряти. Вуаля!
Потрібен пасок.
Тримай.
Дякую, Лалілу. О, як тут круто! Але я ніколи не займалася професійно.
Huh?
Тобі все до снаги. Я вірю в тебе. Дякую, сестричко. Фух, я зроблю це. Дай п'ять. Я готова.
Ассасіно, ось твій суперник Гаррі. Чи зможе Ассасіно здолати хлопчика?
Осу. Гей, що таке?
Битися з дівчиною. Ага, розбігся. Не боїшся пошкодити манікюр?
Він думає, що я слабачка.
Крихітко, ти помилилася дверима.
Ой, що ти сказав про мою сестру? Чому дивишся?
Яка красуня!
Ти не чув, що я сказала?
Вона розмовляє зі мною. Нокаут. Складний випадок. У поєдинку перемогла Капучино Ассасіно.
Ура! Моя сестричка номер один.
Yay!
Балерина Капучино. Сходимо на побачення. Я подумаю. Як ти гадаєш, чи погодиться балерина Капучино зустрічатися зі мною? Напиши в коментарях. Капучино, виходь! Ох, не чує. О, камінчик. Капучино!
Huh?
Ой, що це там? О, мене хтось кликав. Гаррі, це ти? Привіт! Зараз спущуся. Хвилинку. Ой, я йду на побачення. Треба підправити макіяж. Матусю.
Балерина Капучино, ніяких побачень.
Це нечесно. Я вже доросла. Не плач, сестричко. Є ідея. Лалілу, потрібне маскування.
По руках. Дістань окуляри. Приміряй.
Ну мене ж так впізнають.
Приклеїмо вусики. Стильна бананка. Чудово. Надінь бейджик.
Побіжу рятувати сестру. Треба поспішити. І тут розтяжка. Де моя валізка?
Прошу.
Е-е, відчиняйте.
Хто там?
Добрий день. Я продавець.
Чи можу допомогти?
Пані, останній тренд кухонної моди. Хочете поглянути?
Wow!
Краса!
Треба діяти швидко.
І я. Ой-ой.
А це там?
Хочете знижку? Вам безкоштовно.
Оце вигідна угода. Дякую.
Бувайте. Час забиратися.
Хм.
Нам вдалося.
О, любий. Сестричко, дякую за допомогу. Пам'ятаєш, Гаррі, мій хлопець.
А я нікому не подобаюся.
Не плач.
До речі, а це мій брат. Усім привіт. Його звуть Том. Радий знайомству, красуне. Гайда в кіно. Незабаром сеанс. Ми зараз. Нам чотири квитки. І попкорн. Прошу, пані. Дякую. Ми все взяли. Ходімо в зал.
Ходімо. Добрий день, пане.
Ваші квиточки. Гарного перегляду.
Дякую.
Ходімо, Томе. А?
Вхід виключно для брейнротів. Вам заборонено.
Що ж вдіяти?
О, ні. Лалілу. Усе під контролем. Візьми дошку, зроби пов'язку. Вкрий плече.
І ноги.
Чогось не вистачає. Тримай.
Тунг-тунг сахур. А як же я? Ким я буду?
Не бійся, є ідея. Хочеш приміряти?
Тралалеро тралала.
Перевтілення.
Клас!
Стоп. Не забудь кросівки.
Швидше. На мене почекай. Ну що, тепер можна?
О, панове, проходьте.
Дякую, аміго.
Де ж хлопці?
Дивися. Дівчата. Вибачте, даруйте. Ще не почалося? Фух, встигли. Хочеш попкорн? Ой.
Хі-хі. Моє кохання. Ой, що сталося?
Де фільм?
Ти думаєш про те саме, що і я?
Мгм.
Хвилинку уваги. Ми виступимо для вас. Стрибок. Та-дам!
Хія. Хопа. Повтори, якщо зможеш. Вертушка. Тепер нунчаки. І... Ой.
Hey!
Ой, вибачте.
З мене годі.
А нам сподобалося.
Дякую.
Вони просто неймовірні. Ассасіно, я хотів освідчитися. Балерина Капучино, ви вийдете за нас?
Wow!
Але ж нам...
Спочатку треба подорослішати. Біжімо до Лалілу.
Ми вас дочекаємося.
Ура! Ми подорослішали.
Wow!
Яка гарна сукня. Я теж таку хочу. Лалілу.
Hey!
Буде зроблено. Ходімо зі мною.
Лалікадабра. Ой, ну ні. Занадто просто. Чи подобається тканина? Ні. А ця? Так. Вуаля. Додай мереживо, надінь сережки. Я немов принцеса. Кія! Люба, нунчаки доведеться відкласти. Тримай букет. Дякую. Можемо йти? Так. Усім привіт. Дивися, вони знайшли метеликів. Ова, красуні, ходімо до нас. Вже лечу. Я перша. Югу! Зараз спіймаю. Ти молодець, Томе. Кохаю тебе. І я тебе. Ох. Спіймав. Ха. Чудова підтримка. А де ваша мама? О? О, ні. Вона не прийшла. Не плач, може, просто запізнюється. Я зараз. О, машина! З вітерцем. Не можу рушити. Вона в небезпеці. Матусю. Дівчата, обережніше. Я тебе підкину. Ну ж бо. Я. Мерщій. Геть з дороги. А! Для м'якого приземлення. Є. Фух, відбулася. Мої любі, дозвольте, я вас обійму. Як це зворушливо. Можете поцілувати другу половинку. Ура! Я такий щасливий, моє кохання. Ова! Ми незабаром станемо батьками. Бейбі-бум. Лалілу, нам потрібен гендер-тортик. Окей. Допоможеш мені його приготувати? Дістань пісок. Переверни на підкладку. Вибери колір. Рожевий, зелений, фіолетовий. Заповни форму. Дістань квіточку. Чудово. Прикрась тортик. Допоможе дізнатися про стать малюків. Прошу. Ова, який він милий. Вже кортить дізнатися, хто в животику. Принесеш стаканчики? Ага. Почнемо. До справи. Як ти гадаєш, хто в нас буде? Залиш у коментарях синє сердечко, якщо хлопчик. І рожеве, якщо дівчинка. Ага. Тримай. Дякую. Почнемо. У нас донечка. Я такий радий. Вітаємо вас. Я дуже хвилююся. Зробимо це разом. Давай ручку. І у нас теж дівчинка. Так. Чин-чинь, сестричко. Ура! Хочеш дізнатися історію про наших маляток? Тоді підпишися на канал, став уподобайку та переходь на наступне відео.